Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі 13 вересня, субота. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною для нас мовою. Про що хочу сьогодні з вами говорити? Про те, що Сили оборони України не зупиняються у знищенні нафтопереробної галузі Російської Федерації. Продовжують бити вдень, продовжують бити прицільно, дуже якісно і справді Кремль страждає як ніколи. Також Дональд Трамп вийшов із пропозицією санкцій щодо Російської Федерації. Із цих заяв Рудого Доні стає абсолютно зрозуміло. Він займається балабольством і неспроможний навіть частково реалізувати власні заяви. Зрештою, наш герой останніх днів, це глава Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, розніс заяви Кремля, викривши відверту брехню. Не те, що ми сумнівалися в тому, що Росія бреше, але він наочно продемонстрував, як не сходяться заяви їхнього уряду і представника в ООН Небензі. Що ж, перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, поставте лайк цьому відео, обов'язково підпишіться на мій YouTube ресурс. Багато з вас дивляться регулярно, але не підписуються, тому виправляйте цю ситуацію. Звичайно ж, в коментарях пишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. Дуже важливий нам зворотній зв'язок і, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Давайте разом просувати україномовний YouTube і боротися проти російської пропаганди. Що ж, наші сили безпілотних систем імені Роберта Бровді Мадяра працюють тепер і вдень. Як правило, ви знаєте, що наші безпілотники били по території Російської Федерації, по болотах лише вночі. Але тепер ми набралися хоробрості, влучності при ударах і робимо це вдень. Пригадуєте, вчора ми з вами говорили про удар по Второво, прекрасний удар був. А тепер відомо, що за 1500 кілометрів від України є влучання в новий. Чому новий? Тому що в цей нафтопереробний завод Сили оборони України ще не били. А тепер є влучання. Про що йдеться? Я вам включу відео, продемонструю, ви насолоджуєтесь цим ударом. На жаль, я маю вимкнути звук, тому що там ненормативна традиційна лексика від болотяного суспільства. Так от, на ваших кадрах, дивіться уважно, Україна завдала удар далекобійними дронами по Новоуфімському нафтопереробному заводу, який знаходиться за 1400 кілометрів від кордону з Україною. Що відомо? Ці кадри опублікували місцеві російські телеграм-канали. Вибух на підприємстві був зафіксований в 13:30 сьогодні, 13 вересня. Унаслідок влучання щонайменше одного безпілотника, яке спричинило масштабне розгоряння на території підприємства. На кадрах очевидців видно вже відомий український безпілотник «Камікадзе», створений на основі легкомоторного літака, який раніше використовували аграрії наші. Ну, але в умовах повномасштабної війни тепер вони б'ють по головах болотяних. Вони здатні нести ці от безпілотні, це фактично літак, насправді безпілотний. На борту повноцінно 250-кілограмову авіабомбу. Мова йде, ймовірно, про застосування Е-300 Enterprise. Аби ви розуміли, як він виглядає в масштабуванні до людини, я вам просто покажу. Ось прекрасні такі лялечки. Бачите, які вони великі, потужні. Ну, ви розумієте, 250 кілограм бойової частини – це немало. Ну, звичайно, хотілося б 500 або й тонну, але давайте поки що будемо задовольнятися таким ударом, при тому, що вони є прицільними і якісними. Але, як завжди, знаєте, росіяни не були росіянами, якби вони не несли брехню. Тому що глава їхньої республіки заявив, що це були уламки і насправді збитий безпілотник. Зараз процитую, але ще вам хочу сказати цікаву річ, що цей от Башнефть Новойл, це Новоуфімський НПЗ, є одним із трьох основних нафтопереробних підприємств у складі Башнефть у місті Уфа. Разом вони утворюють потужний нафтопереробний комплекс, сумарно забезпечуючи переробку понад 20 мільйонів тонн на рік. Це дуже багато. Безпосередньо оцей от Новоуфімський завод, по якому прийшлись удари наших безпілотників, або точніше сказати, зважаючи на заяву росіян, що вони збили успішно з заводу наш безпілотник. Так от, цей от Новоуфімський, він переробляє 7,5 тонн сирої нафти. Це потужне підприємство, яке однозначно виведене з ладу, тому що пошкоджена естакада. Ми знаємо, що Роберт Бровді Мадяр не б'є, аби вдарити по підприємству, а це прицільні удари. Така сама ситуація була і з Приморським портом. Зараз вам вчорашні, до речі, з'явилися цікаві деталі, я вам про них розповім. Але що сказав глава республіки Башкортостан, його звати Радий Хабіров, він підтвердив, що 13 вересня підприємство Башнефті зазнало терористичної атаки. Але, знаєте, він сказав таке, що летіло два безпілотники, один збили, інший підбили. І ці кадри, які я вам демонстрував, прицільне влучання, спокійне пікетування нашого безпілотника, який точно бив, куди було назначено. Він каже, що його підбили, він впав на територію підприємства. І наслідки уточнюються. Ну, поки ви уточнюються, я знаю, що це підприємство не буде працювати тривалий час, тому що ті установки, по яких б'ють з СБС, Мадяр, вони іноземного виробництва, їх треба дуже довго і важко шукати, оминати санкції, і це займе немало часу. По Приморську вчора в Балтійському морі удар, є вже уточнення. Слухайте, там було уражено три танкери, вони були під різними прапорами, два під Сьєрра-Леоне, інший був під... От я зараз не пригадаю, неважливо, теж під якимось іншим прапором, але найважливіше, що там оборот цього порту 100 мільйонів доларів на день. Ну, ви розумієте, зараз офіційно Reuters каже, що Приморський порт зупинив свою роботу. Ви розумієте, наскільки це є удар по надходженню доларів до Росії і використання їх на криваву війну в Україну. Також Служба безпеки України, до речі, била по порту Приморську. Є удари і в напрямку до Усть-Луги. Ви мене виправляєте в коментарях, знаєте, якщо чесно, байдуже, як там росіянці називають свої порти. Усть-Луга, Усть-Луга, неважливо. Головне, щоб його не було, щоб він був рознесений. Чим Служба безпеки України якраз добре займається. Крім оцих от ударів по двох ключових портах на Балтійському морі, також відомо, що наша Служба безпеки України уразила низку нафтоперекачувальних станцій нафтопроводу «Дружба», за який кричав міністр закордонних справ Сіярто. Пригадуєте, він казав, що це зазіхання на Угорщину і нашу енергетичну незалежність, суверенітет. Так от, було також уражено НПС-3, НПС Андреополь та НПС-7. Вони забезпечують постачання сирої нафти до порту терміналу Усть-Луга. Тобто Усть-Луга теж добре не працює. Знову ж таки, це найкращі, найдієвіші санкції проти нафтопереробки Росії, проти надходження кривавих грошей, які Росія використовує потім у війні. А ці крики про санкції, про які ми зараз з вами будемо говорити, вони абсолютно лише є заявами. Ну і вкотре Дональд Трамп, знаєте, він має свою соціальну мережу, в якій він регулярно виписує грізні пости. От він знову ж таки написав великий такий пост, і це фактично він продемонстрував капітуляцію у війні, у допомозі, так, тиску на Росію. Тому що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив про готовність ввести санкції проти Росії, але назвав дві умови. Знаєте, мені вже Трамп нагадує Путіна, тому що Путін завжди теж казав, ми готові на безумовне припинення вогню, але в нас є кілька умов. Ми готові до миру в Україні, але у нас є кілька умов. Ну і тепер Трамп каже, я готовий ввести санкції проти Росії, але є кілька умов. Він каже, країни НАТО повинні теж це зробити, а також перестати купувати нафту в Російської Федерації. Про це йдеться у листі, надісланому президентом Дональдом Трампом до всіх країн НАТО та до світу. Він розмістив цей лист у себе в соціальній мережі. Цитую: «Я готовий запровадити серйозні санкції проти Росії, коли всі країни НАТО погодяться і почнуть робити те саме, а також коли всі країни НАТО припинять купувати нафту в Росії», написав очільник Білого дому. За його словами, купівля російської нафти деякими країнами значно послаблює переговорну позицію та вплив на Росію. У будь-якому випадку я готовий діяти, каже Трамп, коли будете готові ви. Просто скажіть, коли. Він наголосив, що НАТО на рівні Альянсу також має запровадити мита проти Китаю у розмірі 50 або 100%, які будуть повністю скасовані після завершення війни Росії проти України. На його думку, це суттєво допоможе завершити цю смертельну, але абсурдну війну. Цитуємо. Китай має сильний контроль і навіть вплив на Росію, і ці потужні мита зламають цей вплив. Це не війна Трампа, пише він, це війна Байдена та Зеленського.
Я тут лише для того, щоб допомогти її зупинити та врятувати тисячі російських і українських життів, йдеться у дописі Трампа. Президент США запевнив, що якщо НАТО зробить так, як каже він, то війна швидко закінчиться, і всі ці життя будуть врятовані. Якщо ж ні, пише, ви просто марнуєте мій час, а також час, енергію та гроші Сполучених Штатів. Дякую за вашу увагу до цього питання. Ну, давайте розберемо цей абсурдний дикий запис Трампа, тому що, по-перше, давайте звернемося до чия це війна. Він каже, що це не його війна, частково, можливо, він правий, але давайте згадаємо відсилку до його першої каденції, тому що вже тоді війна тривала, і він надавав джавеліни Україні, тому це, Дональд Трамп, ваша війна також. По-перше, він каже, що це війна Байдена і Зеленського. І це кричуще, тому що всі прекрасно розуміють, весь цивілізований світ розуміє, знає, неодноразово говорив, що це є повномасштабне вторгнення Путіна в Україну. А натомість Трамп каже, що це війна Байдена і Зеленського. А де ж тут Путін? Він навіть не згадує диктатора, він навіть не згадує того, хто краде українських дітей, вбиває жінок, вбиває дітей, нищить інфраструктуру України. Та давайте навіть згадаємо Ліндсі Грема, його вчорашній законопроект, який він представив і казав, що будуть голосувати в Сенаті, про те, що вони хочуть визнати Росію, в тому числі і Білорусь, країнами спонсору тероризму, тому що вони вкрали 19 тисяч дітей. Але Трамп тут навіть не згадує про Росію і Путіна. Він каже, що це війна України і Байдена. Ось що найважливіше. По-друге, слухайте, хто ж купує серед членів Північно-Атлантичного альянсу нафту в Росії? Це Туреччина, про яку він ніколи не згадує, на яку він ніколи не вводив мито, навіть не грозився вводити мито. І його великі друзі – це Словаччина та Угорщина, це Фіцо і Орбан, це Льолік і Болік. Так от, проти кого треба діяти? Ти ж маєш на них вплив, ти з ними регулярно говориш, вони до тебе приїздять, плазують. От на них і тисне. Це єдині країни, до речі, Європейського Союзу і НАТО, які купують, ну, вірніше, Європейського Союзу, які купують нафту. Тому, будь ласка. Ну і, звичайно ж, про мита проти Китаю. А знаєте, США не можуть ввести мита проти Китаю, вони вже це намагались зробити, але зрозуміли, що Китай може діяти дзеркально і ще сильніше вдарити по США, тому він каже, давайте вводьте мита. Тобто він назвав, Трамп, цілий ряд фактично нереальних умов, за яких він каже, ну і США тоді теж ведуть мита. Чому він це робить? Тому що він прекрасно знає, він не хоче вводити ці мита, і він в черговий раз придумав якісь умови. Хоча я вам нагадаю, що раніше ніяких умов йому не потрібно було, що є, він ж казав про другий етап санкцій. Буквально він ж на днях казав, що після першого етапу санкцій він готовий вводити другий етап санкцій. І ми в першу чергу про що думали, що є оцей законопроект Ліндсі Грема Блюменталя про 500% мит на країни, які купують енергоносії в Росії. Так бачимо, вже Білий дім забув про цей законопроект і тепер каже, а якщо ви введете, то і ми введемо. Але раніше ж не було цих умов. Трамп чітко пару днів тому казав, є перший етап, був перший етап, очевидно, він мав на увазі цих 50% мит на Індію. Я готовий до другого етапу. Ось як виглядає другий етап від балабола. Вибачте мені на слові. Пишіть в коментарях активно, що ви про це думаєте, і таку, знаєте, дику неспроможність і посміховисько у вигляді 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Рухаємось далі. Китай зробив свою чергову цинічну заяву. Я нагадаю вам, після того, як дрони залетіли в Польщу 10 вересня, Китай сказав, сідайте, треба говорити, дипломатія вирішить усе. Так от, було засідання Радбезу ООН щодо безпілотників в напрямку Польщі, і у Китаї переконані, що вторгнення російських дронів на територію Польщі начебто є побічним ефектом, як вони кажуть, української кризи. Про це заявив заступник постійного представника Китаю при ООН Ген Шауан на засіданні Радбезу ООН. Представник Китаю закликав всі сторони зберігати спокій і виявляти стриманість. На його думку, суперечки повинні бути належним чином вирішені шляхом діалогу та консультацій. Шуан зазначив, що потрібно запобігти ескалації конфлікту. У нинішній ситуації, каже, будь-яке непорозуміння або помилкове судження поглибить дефіцит довіри. Будь-яка конфронтація і конфронтаційна риторика може спровокувати ескалацію конфлікту. Будь-яке військове протистояння може спричинити більш масштабні заворушення. Знаєте, заяви від Китаю такі, ніби незрозуміло, звідки безпілотники летіли, куди летіли, від кого. Тобто Росія, агресор, терорист, геноцидник, запускає майже 20 безпілотників по країни НАТО, а представник Китаю каже, давайте не ескалувати, давайте сідати говорити, давайте з'ясовувати, давайте думати, вирішувати, хто ж в цьому винен. Ну, абсолютно, знову ж таки, знаєте, ця от, як завжди, Китай намагається все дуже полого, не гостро заявити, уникаючи назви того, хто є агресором і винуватцем, до речі, цієї ескалації. Тому що, знаєте, якщо записати по Китаю кожного дня 20 безпілотників, а вони будуть виходити з подібними заявами, давайте не ескалувати, давайте говорити, я не думаю, що Пекін саме так буде реагувати. Ну і герой останніх днів – це міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Я вам нагадаю, він був вчора в Києві, включився в прямий ефір телеканалу Fox News про республіканського телеканалу, і де чітко завалив Трампові, що ви змусили Україну віддати ядерний потенціал, натомість обіцяли її захищати, допомагати в захисті, а зараз цього немає. І замість вводити санкції, про які ви обіцяли після 8 серпня, ви придумали зустріч на Алясці, ви придумали потім велику кількість відмазок, аби не тиснути на Росію. І цього разу Сікорський просто каже, дивіться, як очевидно Росія бреше. Каже, російський уряд стверджує, що російські безпілотники порушили повітряний простір Польщі помилково. Тоді як посол Росії в ООН стверджує, що російські безпілотники фізично не можуть досягти Польщі. Якій російській брехні ми маємо вірити, написав він у своїй соціальній мережі X.
Ну і справді, Небензя купу всякої дурні наговорив на засіданні Радбезу ООН. Серед іншого, після цих ударів безпілотників по Польщі, він каже, що насправді Зеленський не хоче миру. Каже, що Київ втягує західні країни в війну. Каже, що з'явилися реальні умови щодо миру, але Київ і Європа, партія війни не хоче. Знаєте, але вони для всього світу замовчують. Вони мають на увазі під реальні шанси на мир – це те, аби Україна віддала 5 своїх регіонів. Більше того, аби Україна віддала ті регіони, де нога окупаційного солдата ще ніколи в історії не була. Ну, мається на увазі в новітній історії незалежної України. Це Запоріжжя і Запорізька область. Вони кажуть, виходьте, Донецька область, вони кажуть, виходьте, і це буде мир. Але ви не хочете миру, ви хочете війни. Ну, розумієте, маніпуляцію, а в світі не дуже то й вникають, що каже Небензя, вони просто чують, ми хочемо миру, а партія війни і Зеленський не хочуть. Ну і, звичайно ж, навчання в Білорусі. Я вам нагадаю, що Польща, Латвія, Литва, Естонія, Фінляндія ще півтора роки тому це зробила, а Польща тільки, правда, зараз наглухо закрили кордон і повітряний простір на кордоні з Білорусією і Росією, тому що знають і бачили, що відбувалося в 22-му році, коли Росія проводила навчання на кордоні з Україною, і тоді почалось повномасштабне вторгнення. Так от, ці навчання почалися вчора, 12 вересня, в п'ятницю. Що варто знати? У навчаннях ми повинні знати, що ворог робить. І саме тому Польща сказала, що вони перекидають 40 тисяч військових ближче до кордону. У навчаннях беруть участь до 30 тисяч російських військових, включно з підрозділами, які воювали в Україні. Це важливо. Знаєте чому? Тому що ці виродки мають бойовий досвід. Тому дуже небезпечно, що це відбувається на кордоні східного флангу НАТО. Відпрацьовують відбиття повітряних атак, наступальні дії та сценарії із застосуванням ядерної зброї та ракет «Орешник». Ну, до речі, «Орешником» вони залякали півсвіту. Насправді, в Європі і в світі бояться ядерної зброї Росії і мало розуміють, що мало ймовірно застосування. Також відпрацьовують задіяні, до речі, вибачте, полігони у Мінській та Вітебській областях. Зокрема, Борисовський, куди вже стягнули сотні одиниць техніки. Морська фаза відбувається у Балтійському і Баренцевому морях за участю кораблів і підводних човнів Північного флоту Російської Федерації. Паралельно Польща разом із союзниками проводить навчання «Залізний захисник 25» із військовими 30 тисяч, щоб продемонструвати готовність НАТО. Ну, про ці навчання було заявлено буквально вчора очільником НАТО Марком Рютте, аби, ну, справді, це дієва річ і потрібно таке робити. Але хочу вам нагадати найважливіше, що Наришкін, очільник зовнішньої розвідки Російської Федерації, пригадуєте, місяці два тому казав, що в Балтійському морі британці готують провокації, ми будемо цьому протидіяти. Ну і багато експертів кажуть, що насправді найбільш активні гібридні бойові дії з боку Росії можуть початися в Балтійському морі. Це дуже важливо і за цим треба стежити.
Ну і знаєте, хочу вам ще сказати, що Володимир Зеленський сьогодні сказав, що відповідь НАТО була достойною на ці безпілотники. Лише наведу вам короткий екскурс недавньої історії. Є таке неписане правило, що як по тобі б'ють, ти маєш обов'язково відповісти. Ну, тому що ти не можеш впасти обличчям в багнюку і промовчати, з'їсти удари. Навіть пригадуйте, коли Дональд Трамп підняв свої бомбардувальники, вони вдарили по ядерних об'єктах Ірану, Іран сказав, що ми будемо відповідати. Так, вони попередили військові бази в Катарі, що чи в Ємені, не пригадую. США офіційно сказали, що ми будемо бити по них, даємо вам час, аби ви сховали в укриттях своїх військових, позабирали все, що ви хочете, дали час американцям, і такий удар був. Також, коли був конфлікт між Пакистаном і Індією, теж були удари, коли одні вдарили, інші відповіли. Аналогічна ситуація Ізраїль-Іран. Коли Ізраїль вдарив по Ірану, Іран сказав, що ми будемо відповідати. Ну, бо так це працює. А що сказав НАТО? Ми збили безпілотники, дивіться, які ми успішні. І побігли до українців казати, негайно вчіть нас збивати безпілотники, бо ми збиваємо лише 1/4 частину, а ви збиваєте майже 90%. Так це виглядає насправді. І, на жаль, я думаю, що ці провокації будуть продовжуватись. Ну і на завершення вам хочу сказати, пригадуйте, коли почалася операція Ізраїлю проти Ірану, в перший же день що авіація Цахалу зробила? Вона вздовж і впоперек вщент знищила протиповітряну оборону Російської Федерації, Ірану, перепрошую. А що складалася протиповітряна оборона Ірану? Правильно, це комплекси С-300, С-400 і навіть С-500. Саме ті комплекси, які Росія так рекламувала, розказувала, вони одні з найкращих в світі, збивають всю балістику світу. Ну і, звичайно ж, С-400, експортний варіант називається «Тріумф», і він коштує один комплекс 1,2 мільярда доларів. Так от, Москва хоче повернути ці комплекси, які свого часу продала Туреччині, тому що їм бракує на фронті. І тут знову ж таки велика подяка нашим силам оборони України, тому що так як вони, особливо в Криму і на півдні нашої країни, проріджують комплекси С-300, С-400, особливо за останні 2 місяці, в Росії реальний дефіцит. Так от, Москва звернулася до Анкари з пропозицією викупити два комплекси С-400, придбані у 2017 році за 2,5 мільярда доларів. Ну, якраз 1,2 на один комплекс. Причина – дефіцит систем у запасах РФ та втрати на фронті. Для Туреччини ці комплекси вже обтяжливі, до речі. Вони не інтегровані в НАТО. Ракети відпрацювали половину терміну зберігання, а техобслуговування для турків воно є дороге. Водночас Анкара розвиває власну систему ППО і прагне зняти, і, до речі, чому вони швидше за все погодяться продати назад С-400, тому що через ці С-400 і є накладання санкцій з боку США на Анкару. І Анкара не може Там домовитися про закупівлю F-35 і інших озброєнь, і вони там далеко відкинуті в списку від США. Тому офіційної відповіді Туреччини немає, але я думаю, вони легенько скинуть Росії ці С-400, не потрібно насправді. Ну, справді, вони не чому не потрібно? Тому що вони не так працюють, як Росія заявляє. І хай перекидають вони його в Крим, а Служба безпеки України або гурівці, традиційно вони вже собі руку так добре набили, найближчим часом можуть знищити цю ціль, яку ворог завіз на наш тимчасово окупований півострів. Що ж, це були найважливіші новини станом на 13 вересня, суботу. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк, в коментарях напишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, вони вітаються. І обов'язково діліться нашою з вами розмовою. Побачимось в наступних.